Сьогодні зустріч з ігуменом Феодосієм, який вважає себе дуже непублічною особою, дуже приємний чоловік. Я просто кажу, як людина не церковна, і спілкуюся з ігуменом як звичайним українцем. Що я хотів би подякувати вам, я бачив, що ви знову пригнали машини з Німеччини в Україну. Скажіть, як можна бути ігуменом і встигати приганяти машину для воїнів?
Ну, якщо це головне питання вашого візиту, то в нас воно останнє в нашій діяльності, це питання.
Не головне. Не головне це питання. Це перше.
Хоч воно й головне, але останнє, тому що ми стараємося за 5 днів здолати 6 тисяч кілометрів два рази на місяць, 2,5 тисячі туди, там за сутки скупитися, забрати закуплені машини, 5-6 машин, і своїм ходом в основному пригнати сюди. Теж 2,5 тисячі кілометрів. Це такий круг виходить шалений, 6 тисяч кілометрів. В п'ятницю на вечір ми тут, в суботу вже служба, вівторок там ми ставимо їх на облік, в середу видаємо, такий у нас графік 2 тижні через два.
Не можу зрозуміти одного. Ви самі за кермом їдете?
І сам, і в мене є ще група з 5 волонтерів.
Ви вибираєте самі автомобілі як експерт?
В основному сам онлайн, останнє слово моє.
Ви віддаєте кошти, я так розумію, да?
Да, тільки я. Зараз проявляється більше недоброжелателей, чим добродійників.
Ви навіть не уявляєте, скільки.
Да, я просто в шокі від того, що от зараз ми займаємося цим. Ну, собственно, односельчанам машини тут роздаємо, де-то 3 чи 4 по селу роздали вже.
Це тим хлопцям, які воюють.
Вот. І ті ж самі односельчани зараз їдуть під лавру, виступають там клікушами, беруть благословіння московитів. Оце мені просто непонятно.
Походження цього приміщення, де ми зараз знаходимося.
У мене був товариш благодійник Андрій Макаренко, Царство Небесне, похований тут.
Ми в Кав'ягах знаходимося, я можу це світити, так?
Да. І він був дуже хороший доктор, ось його фотографія. В свій час він отримав спадщину, трьохкімнатну квартиру, яку продав і кошти повністю пожертвував сюди на монастир, на закупку цього приміщення, землі, тут де-то до гектара землі. Така благочестива людина була, зробив такий поступок.
Ви будуєте монастир, це буде чоловічий монастир.
Да, він зареєстрований як чоловічий монастир, і з 10 числа у нас вже будуть працювати люди. Де-то місяців за 4, за 5 закінчено будівництво храму. Я вибачаюся, ви не будете проти, там товариш мій буде присутній. Він хотів зняти декілька кадрів паніхіди, якщо можна.
Ні, не будемо.
Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, святий зглянься і зціли немочі молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Знаєте, я дуже нецерковна людина і дуже спокійно ставлюся до всіх речей, коли хто-то кому-то каже, що якась церква правильна, неправильна. Бог він один, на мій погляд. Так от, коли людина бере і будує з нуля, а не намагається орендувати за рахунок особистих зв'язків якийсь об'єкт уже збудований, хай то буде лавра, чи звичайний сільський будинок, поряд з яким виростає храм. Я порівнюю просто одне з іншим. Я порівнюю облачення, як вони називають, не знаю на українській мові, шити золотом, жити простими нитками. Чомусь мені більше подобається, коли вона шити простими нитками. А ви починали службу в Московському патріархаті?
Ну, як і всі.
Висвячували?
Ні, я, слава Богу, в Московському патріархаті був тільки іноком. Ну і потім мені виставили тарифи, там определені були ценники на все. Я розвернувся і пішов.
Ви зараз виконали обряд. Скільки це коштувало тим людям, які
Взагалі ми взагалі не беремо ні за поховання, ні за поминання, і з воїнів, з їхніх сімей нічого не беремо. Так.
Скажіть, а може священнослужитель жити розкішно? Розкішно краще в 10 разів, в 20 разів, ніж живе звичайна людина в Україні. Це нормально, на ваш погляд?
Ні, монашествуючий взагалі не може собі такого дозволити, як дозволяють там митрополіти. Дуже великий тягар на тому світі для монашествуючих.
Отець Феодосій, я от чув такі речі, що зупиняють священнослужителя ДАІ. Він не прав. А він каже, я вас прокляну. І хлопці перелякані, відпускають священнослужителя. От як оце? Це можна робити, скажіть? Або я буду жити в Україні, поки вас всіх не відспіваю.
Ні, ну, по-перше, це не етично. Якщо я щось допустив таке, я просто вибачусь і все.
А прокляну, таке могло бути?
Та ну це бред, прокльони. Ми в церкві кажемо, не ходіть до гадалок, не ходіть по бабушкам, і тут же вивалюють, та я вас прокляну, там плюну і так далі.
Ні, я буду в Україні, поки вас всіх не відспіваю.
<laughs> Да.
Чи це вираз мене просто.
Це бред, бред. Це все від сатани.
Скажіть, де ви берете силу фізичну? Ви займалися спортом, ви були якесь у вас минуле таке, може ви Лікарські трави, знаєте, п'єте. Вам насправді досить серйозний вік, але 6 тисяч кілометрів за кермом.
Ні.
Я найбільше проїжджав 1205.
Ні, це не за кермом. За кермом виходить 2,5 відтіля.
Скільки? Ну, трошки менше.
Ну, це виходить дві ночі в готелях.
Скільки днів? А чому ви не вихваляєтесь своїм здоров'ям? Я так намагаюсь вам комплімент зліпити невдало.
Ну, ні, ну, здоров'я є проблеми, проблеми минулого життя. То, що до 40 років було життя розпутне, неправильне дуже. От. А зараз ті цвіточки дають плоди. Ну так, в основному на все воля Божа, Господь укріпляє. Іноді буває дуже тяжко, особливо там ось останній раз теж таке було, що поїхав, нагрузка така, що в кінці дня вже взмолився, говорю: Господі, я тобі обіцяю те, те, тільки дай мені видихнути це. І взмолився. Господь укріпляє.
Ви були бізнесменом в колишньому житті, я розумію, так, да?
Просто горе бізнесмена. <laughs> Та займався, було чим всім займався, що, слава Богу, хоч і квартира лишилася, та було в чому жити.
Люди, які допомагають церкві, вони обирають Бога чи Бог обирає їх, як на ваш погляд?
Скоріше, що Господом благословення.
Тобто Бог все-таки їх обирає.
Господь благословляє, Господь наставляє, Господь надоумлює. Це милість Божа мати можливість допомогти ближньому, насамперед церкві. Так виходить, що на приход більше з монастирських рахунків йде сюди, чим від людей, прихожан. У нас немає, подивіться, цінників ні на чому нема. Те, що лежить, можна брати. У кого є якась копійка, він сам положить.
У мене є товариш, я дуже горжуся таким товаришем, Скорик Олександр Олексійович, не знаю, мабуть, ви його знаєте.
Прекрасно.
<laughs> Ви знаєте, мене що дивує в цій людині, що початок війни, мінус 100 магазинів, повністю розбите одне підприємство.
<laughs> Чудово. Да.
Тобто людина, яка могла собі дозволити зірватися з усією родиною і поїхати взагалі кудись далеко-далеко в Мексику або ще десь, і жити там тихенько, спокійно. Замість того, початок війни, перші гумконвої, які йшли у Золочів, по якому лупасила ствольна артилерія, зараз уже від цього потихеньку відвикаємо, але це було по 20, по 30 прильотів на добу, і це було не один місяць, і туди боялись їхати, так от вантажі від Скорика в вигляді ковбаси йшли регулярно тонами.
Я пам'ятаю, я тут же був, да. Сам возив, сам возив. Я розвозив кожного дня.
Його машини возили.
День починався з того, що їду в Богодухів на м'ясокомбінат, загружався, якась машинка в мене була, Форд.
І це ви, мабуть, туди печеніги туди возили, да? На той край. Ти також стріляв.
Ні, ми тут по місту, Там на передову, ну, возили. Я вже не пам'ятаю всі локації. Кожного дня загружалися продукцією, розвозили.
Так цікаво те, що Скорик, як він казав, та не стане я біднішим.
Було.
Якщо він от ставиться до цього спокійно.
Ні.
Він каже, я не стану біднішим, коли буду допомагати людям. Отака в нього філософія. Це людина, яка, як і ви, не публічна, я дивуюсь, у нього дуже безліч нагород, справжніх нагород. Я вважаю, справжні нагороди – це якщо волонтер нагороджує волонтера. Якщо командуючі військових підрозділів, діючих, нагороджують волонтера, добродія, то це, мабуть, справжні нагороди, тому що за них не треба платити, домовлятись, служити, вислужувати. Це те, ну, що люди дають. От у Скорика таких, я не знаю, скільки цих, я бачив в столі в нього там до десятка, може, різних. Він дуже ними дорожить, каже, стенд зроблю, повішу після війни. Але зараз не вихваляється. Я про Скорика згадав, тому що, мабуть, він не один такий.
Ну,
Трапляються такі люди.
є в мережі відео, коли було тут відкриття, Блаженніший Епіфаній приїхав закладати капсулу, був тільки один фундамент, це було в прошлому році, у вересні. І з того репортажу Скорика я узнав, що він буде в мене благодійником. Я ще не знав взагалі нічого. У мене стояла зелена копійка, і дивлюся інтерв'ю потім ввечері, дивлюсь, він каже, наша родина буде спонсором цього храму. От. І майже через тиждень ми там почали будувати, дійсно, він виділив коштів, оце все, що стоїть, всі затрати, де-то більше, я пам'ятаю, ну, десь мільйона півтора коштів було виділено.
А ви знаєте, що він виділяв кошти перед цьому і церквам Московського патріархату?
Ну, було, він же будував в Рогані і зараз буде добудовувати храм.
Він в Рогані там просто грандіозний храм.
Там декілька мільйонів доларів, по-моєму.
Да. Грандіозний храм, і я просто думаю, що ця людина от якби,
2 чи 3 мільйони. Понимаєте, Господь дає таку милість людям, укріпляє їх, укріпляє їхній бізнес, укріпляє людей, тих, що в них працюють. Таких людей завжди все ладиться, тому що Господь з ними. Його родина кожного місяця виділяє дуже великі кошти. Через мене теж проходять от на закупку автомобілів, на ремонт автотранспорту, там, на квадрокоптери, от, прибори ночного бачення. От.
ну, він нам передав декілька.
Ну, все там багато, дуже багато.
Я Феодосію, я от скажу, що рашисти на його бізнес дуже серйозно полювали. Це було видно по тому, як знищив. От Золочів, тільки його магазин розбитий, наприклад. Хлопці, які гинуть сьогодні, вони попадуть в рай?
Однозначно і зразу, тому що ті, хто віддав своє життя за други свої, да, за друзів своїх, становиться поряд з Господом. От. Ну, саме головне, що віра дає силу, надію, що перемога буде тільки за нами, це однозначно. І сумнівів у цьому немає ніяких.
Дякую вам. Дякую за те, що погодилися.
Всього найкращого. Да.
Дай Бог вам здоров'я.
Так, дякую вам.